Оце система. Короче, води взагалі немає. Юра за вірьовку, я веслом упер і ось так. Ми і передвигаємося, бачите? Хоч би ніде в яму ніяку не впертися, бо щас буде капець. Фух, та те що, вже, напевно, з кілометра так. Тягом тягнем човна. Да, звісно, рибалочка почалася весело, хух, мокрі вже. Ну, будемо надіятися, воно того стоїть. Вроді доходимо до трішки більшої води. Ото, да? Та ну ти що, дивіться, скільки води немає. А якщо ще менше скинуть, як назад виходить, я взагалі не знаю.
Ты не будешь брызгать, не?
Замерзатиме?
Понятно.
Давай, бризь. Ти обрибився, Юрасик. Ти обрибився.
Давай въебем.
<laughs> Молодець. Ну, як завжди починається. Юрко починає робити діла, Максим починає без риби бути. <laughs>
Зачетный, да? Сантиметров пятьдесят. Я думаю, есть, да?
Я не знаю, міряти треба. Друзі, доброго дня всім. Коротше, вибрався я сьогодні на хижака. Дуже давно вже на каналі не було. Так що вирішили ми вибратися на таку прекрасну водойму. Шукаємо судака, щуку. Зранку впиралися в судака. Поки що нічого, Юрка там одного піймав. Ну, будемо шукати, будемо шукати, у нас ще цілий день попереду. Ну, зразу робимо пару судака, а потім вже як не буде судака, то будемо переходити десь на мілководдя і будемо пробувати піймати щуку. Так що не переключайтеся, думаю, буде цікаво. Поїхали!
Єсть. О! Покльовочка яка хороша була. Нарешті я її заробив. Щучка. На силікон. Що, перша риба, Юр?
Вітаю.
Підсаку не брать? Будемо брати без підсаки таку рибу. О! Півторашка. Да, перша риба, йо-моє, скільки проплавати і заробить хоч одну покльовочку. Треба брати інструмент. Півдня проплавали і нарешті піймали перву рибку. Впиралися в судака, судак не бере. Ну все-таки хоч щучку таку прекрасно завалили. Почин єсть, це вже хорошо. Порізали як наш силікон. Зараз закидаємо п'ять. До тих точок, може вона в нас там не одна стояла. Тут у нас ямка така метрів шість. Як бачите, клюнула в нас перша щучка. Єсть.
Там
О! Це таке, як чуєш, щось на щуку вже похоже. А може так кажеться. А ну, Юр, возьми подсак.
Вона розкладає.
Да, телескопічний.
Ну?
Телескоп. Таке, як вроді на щуку вже похоже. Или то мені так кажеться. Ох. Така покльовка була.
Сара Ісаковна.
Покльовка була така. Не дуже й хороша.
А що воно получится?
Але бач. Єсть. О!
Вітаю.
Дякую. Ну це вже, похоже, у нас рибка трошки на щуку. Ху-ху-ху. Нарешті. Нарешті дождались, друзі, ще одну рибку. Дивіться, яка. Прекрасна сорочка, піддвушна. О, заглотила силікон повністю, диви. П'ятидюймовий силікон просто в заглот. Диви.
Тут без інструмента взагалі нема що робити. А це заковтнуло, єсть. Достали. Знову у нас ця силіконочка наша секретна запрацювала. Так, відкрий пасть, шнур забрати. Да, ну це вже така щучка. Приємна. Думаю, два з чим-то повинно в ній бути. Все, Юр, ми вже з рибою. Можна їхати додому. Там ти ж судака поймав. Ти ж у нас судачник. Може, ми на вечір станемо на судаки. І ти у нас почнеш судаки шарошить, а? Так, так. Зараз, зараз, зараз. А ось, друзі, ця приманочка, яка нам принесла вже дві щучки. Це в нас шайнер п'ятидюймовий. У кольорі лох. Вона в мене прям дуже класно по щуки працює, особливо у п'яти дюймах. Бачите, щучка соблазнила. Десь у мене тут наче та коробочка була, але щось я її не бачу. Чи в ящику, чи де вона. Юра, будеш ставити? Будеш ставити?
Угу.
Ну, я ось тут поки положу. Ти знаєш, я колись ото літом був попав на цей силікон, тільки я ловив не в п'яти дюймах, а напевно в чотирьох дюймах вона гарно по щучки працювала. Тут на великій воді вирішив поставити п'ятидюймову і, як бачите, принесла нам ця приманочка ще одну щучку. Брав я сьогодні з собою паличку, це в мене від Арзура Райдон. Зараз скажу, в якому тесті, не пам'ятаю. Вроді вісім двадцять вісім, да, вісім двадцять вісім і два двадцять вісім рост. Я взагалі цю паличку на судака зарядив, у мене там більш і лайтова є кеншин. Ну я не схотів її собирати, вирішив на цю ловити. І котушка в мене Фортрен трьохтисячка теж від Азура. І шнурочок намотаний нуль дванадцять Азура Кинетик. Тут знайшли таку ямку, і отут, бачите, у нас трішки є щучка. Я роблю таку максимально тихеньку рівномірну проводочку з чотирма-п'ятьма оборотами. Якраз у нас на паузі і покльовочки йдуть. Трішки повпираємося у цей приємок. Може, у нас тут ще щучка буде. Тут повинна бути і трофейна щука. Якщо ж, звісно, нам повезе.
А на вечір, може, ще раз заїдемо і станемо на судака, якщо буде все добре. За цілий день хоч чаю попий.
Зачем ты открываешь? Давай один допивай.
Так а мені що, цей додому вести повний? Треба ж і свій начать. Ой, ой, ой.
Короче, оце тут ровно стоїть, тут хопа, хуйня.
Перемістили з місця ямки. Сюди тут теж углубляння таке два-три метри. Щас тут ще трошки обкидаємо, може тут щось буде. Поп'ємо чайок і будемо пробувати. Диви, опять на очах. <laughs> Оце локація, блін, я просто в шокі. Я просто в шокі з цієї локації.
Та вроде лучше трохи.
Лучше, да?
Чуть-чуть.
<laughs> Оце локація, звісно, цікава. Прям дуже цікава. О! Нічого собі, фрикціон даже затріщав, що двушка чи що?
Це щось таке, бля.
О, так там трьошка. Там трьошка.
Ну, тут вона лучше.
<laughs>
<laughs>
Там сьогоднішній трофей.
Начало.
Там сьогоднішній трофей взяв.
Трофею. Диви. Ішла, ішла і починає.
М, просто так теж прям під лодкою. Ти бачиш, там якась ямка, і вони там чи цим поставали на...
Диви, що случилось.
Поставали слоями щуки чи що.
Прикинь.
Угу. Диви, що витворяє.
Не хоче вообще, блин. Диви.
Так хороша щука, я ж ти кажу. Хороша щучка.
Ну таку кайфово потягать.
Ну да. Таку кайфову потягать.
Ну, вона нормально, диви.
Не для такої підсаки. Вона сюди не влазить. Як її лучше, з хвоста чи з голови брати?
Так, хвоста, конечно.
О!
О, спасибо.
Біля ручки, отам аж берись, біля цього, щоб не переломив. О! Ну це вже три.
Пойдет, да? Ну, це вже трошечки.
Оце вже три. Оце та щука, за якою ми їхали. Я тебе вітаю.
Спасибо.
<laughs>
<laughs>
Я тебе вітаю. Не зря, коротше, ми приїхали.
Не.
І штраф заробили. <laughs> І протокол написали. А ну трошки підніми, покажи її. Да, це хороша, конечно, щучка, трьошка. Трьошка по-любому є.
Да, закидаємо, може, може тут ще буде, ну це вже, мені кажеться, вряд ли. Хіба все-таки оце ще й четверте тут возьме з однієї точки.
І в п'явках.
В п'явках, да?
Ага.
Та я бачу, що в п'явках, але хороша щука. Тоже в заглот, все в заглот. Чи ротик відкрила, чи проснулася. Єсть. Ух, ти вшарашила, Юр. Ой, вшарашила. Ах, така як хороша риба. Така як хороша риба. Ох і подача. Ох і подача. А ти казав, ми отсюда забрали всю рибу. Не забрали.
Не забрав.
Не забрали. Давай подсак. Давай работай на подсак. Ох, а флюр по зубам тріщить.
А?
Флюр по зубам тріщить.
Що?
Флюр по зубам тріщить, кажу. Наверно, тоже тройка. А ні, вона, наверно, підбагрилася, чи що. Ага, вона закрутилася. Де? Вокруг морди обкрутила. Двушка?
Да, хорош.
О, ну ця диви. Це у нас з краєчку, з краєчку взяла. І випала силіконочка. Дивіться, яка приємна щучка. Да, знайшли локацію. Прям дуже класно. І силікон наш відпрацьовує прям те, що треба. Да. Ну привітай мене хоч раз.
Вітаю, друже.
<laughs> Дякую.
Вітаю, ти
Що в нас тут тут? Тут же міляк, да?
А?
Міляк тут, да?
Да. Це не хоче.
Єсть. Єсть.
Да.
Ох, і подача. Ох, і подача, Юр. Ух. <laughs> Просто на міляку, чуєш?
Угу.
Ой, тріщить флюряка.
Ну, судак так як і в Петро.
Та який судак, така подача. Ти просто це не представляєш, що це було. Такої покльовки ще сьогодні не було. Оце воно. Оце попали. В цій ямі живе тисяча щук.
Да.
<laughs> У міні-ямі. Тоже, мабуть, щось закрутилося, бо не підніму.
Може, вона здорова.
Там, може, здорово. Хороша, бери.
Ух ты, блядь, ты даешь.
Трьошка теж.
Зачем ты Да.
Так дуже не розкладай, наш ти дуже розкладаєш.
Ну.
Дуже не розкладай, Юр.
Так там Сара і Сако.
Тройка.
О.
Тройка, диви яка. Ну вона із шандарашина яка.
Хтось забрав там, де Петров на судака забрав.
Да? Диви теж в заглотяку. Підсака мала. <laughs> Да, друже. Да, це буде у нас по щуки краща рибалка сезону. Подивіться, яка, друзі, трошечки. Ой, красавець. Беремо наші інструменти і будемо пробувати ізволікати нашу приманочку. Дивіться, просто в заглотяку бере. Я не знаю, куди вона і як так. Просто здуріла щука. Оце гризе. Оце гризе. Ось. Наша приманочка спаслась. Уже скільки риби сьогодні на неї поймано. І ще ні разу не міняв. Ось така красунька. Ось, друзі, ця красавиця, бачите яка. Ну, думаю, така в районі трьошки. Це сама більша за сьогодні. Можна сказати, сьогоднішній трофей. Так що рибалка в нас сьогодні, думаю, удалася на славу. Течі? Може. Єсть. Ох, удар був хороший. Ох, і вшарашив. Ох, і покльовка, Юр, була. Ох, а проти течії вообще. Мандулятор.
Ну?
На мандулятор. Ух. Ух, і удар. Проти течії вообще не йде. Так що даже не скажу, який він. Ну, явно заліковий, я думаю. Фух, аж серце в п'ятки ушло. Диви. Вообще не потягнув. Воно тут ще не так, як, як риба, як течія. Возьми підсаку. Давай виходь, друг. Де ти там? Опа.
Ого, мама.
Хороший?
Ну.
<laughs> Оце він. <laughs> Скільки? Скільки його, Юр?
Два.
Два? А я думаю, більше. <laughs> Все, це у мене рибалка сьогодні.
Три.
Просто жирнюча. Щук натягав. Ще й судачило ловив.
Ти давай мені мандулу.
Тільки поставив мандулятор, бачите? По кольору не скажу, якщо що, потім напишу, бо не пам'ятаю, так вибрав. Чисто колір, який мені сподобався, ось така. Бачите, спрацювала. І ось такий судачила в нас узяв. Я думаю, два точно в ньому повинно бути. Що, кинуть на ваги бистренько? Так я на мандулу хотів сорок поставити, поставив тридцять, я дно знайшов. І така подача, а ну. двісті дев'яносто. Красавчик. Хто молодець? Максим Олексійович молодець. <laughs> Да, друзі. Оце воно.
І що, в лібрах чи що?
А? Що ти кажеш?
В лібрах там чи що?
Ага, в лібрах, диви який. Просто жирний сюди. Ціла. Це він. Круто. Все, друзі, закінчили ми нашу риболовлю. Ви знаєте, відрибачились ми просто сьогодні шикарно. Зранку не попали, впиралися в судака. Але з обіду непогано половили щуку, ну прям дуже маса покльовок, знайшли гарну локацію і відловилися просто шикарно, ви бачили самі. Ще й на вечір <laughs> мені вдалося поймати гарного залікового судака. Так що це в мене одна з кращих рибалок по хижаку получилася в цьому сезоні. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.